Є. Є, друзі. Дібрала. Дібрала плюс-мінус того ж місця. Хе-хе-хе. Невелика щучка. Але нарешті. Нарешті результативна покльовка. Ану, піднімайся. П'ятниста. Ні, невелика. Тут особливо то й гратися з нею не варто. Ось вона. Але ж щучка. Але ж щучка. Можливо, це та сама, друзі. Тому що покльовка, ну я ж кажу, плюс-мінус відбулася з того ж місця. Сюди йди. Опача. Ну що, з почином нас. Дивіться, яка вона товста, наїжджена. На рибку клюнула. Два з половиною дюйми земанівська. Одна з моїх улюблених. Ну і перший щупачок у моєму заліку. Круто, круто. Можливо, це та сама щука, бо покльовка відбулася, ну якщо не з тієї ж точки, то ну прям дуже до неї близько. Але ми зараз з вами зробимо ще туди декілька закидів.